Мир вам! Ось і звершилося. Сьогодні, 1 січня 2024 року, двері магії відкрилися. Відкрилися небувало фактично. У 2000 році стартувала, розпочалася ера Водолія. Ці двері тільки відкривалися. У 2024 році двері ери Водолія відкрилися. І вони відкрилися з 31 грудня 2023 року, мої дорогі. Саме коли пробуло 12 ночі на 1 січня 2024 року. І сьогодні, 1 січня 2024 року, відбуваються дуже важливі метафізичні явища. Перше. Трансформація світогляду людства досягла точки неповороття. Коли ера Водолія наступила, і коли в 2024-му вона утверджується, то старі релігійні уявлення обов'язково трансформуються. Інакше вони просто вже не можуть існувати. Відбулося явище, коли еволюція уявлень про добро та зло у соціальній свідомості більшості людей, в першу чергу, це такі розвинуті країни Європейського Союзу, США і також Україна, яка грає ключову роль, впливають на те, що навіть нерозвинуті, ну в кавичках слабко розвинуті, це звичайно філософська категорія, народи починають також еволюціонувати і розвиватися. Іде усвідомлення, наприклад, гомосексуальність – це норма, це нормально. А сатанізм буває також добрий і хороший. І Бог проявляється по-різному у релігіях. І релігії добрі, вони не вбивають інших людей, а захищають права людини. І я вітаю вас з Новим роком. Вітаю з Новим роком ери Водолія. Тому що цей рік дракона, зеленого дракона, великого дракона символізує собою унікальніший рік взагалі в історії людства. Рік, коли магія з'єднується з науковим світоглядом, і людство починає усвідомлювати, звичайно, це буде ще поступово, що високоінтелектуальна людина – це людина, яка має діалогічний світогляд, магічний, науковий і релігійний. І вони перебувають в діалозі. І від цього особистість, в діалозі в мисленні самої особистості, і від цього особистість не розщеплюється, вона навпаки, вона стає повноцінною і багатогранною. У цей унікальний 2024 рік, після перерви у 2 роки фактично, я вдягаю свою священну червону мантію, мантію Любомира Богоявленського, яка є священна, і я майстер Любомир Богоявленський. У цей великий, унікальніший рік магії, де магія проявиться так сильно, якщо вона не проявлялася фактично із часів незалежності України, якщо беремо нашу країну. З цього року я отримую волею вищих сил початок піку моєї сили у цьому земному житті. Моя сила у 2024 році на всіх рівнях, інтелектуальному, магічному, енергетичному, починає набирати максимального розмаху. І цей розмах буде продовжуватися. Я не скажу, мені відкрито вищими силами, скільки буде. Я буду допомагати далі всім вам. Допомагати ще набагато сильніше в плані того, що я зможу більшій кількості людей допомагати. Я буду записувати для вас ще більше роликів з магії, езотерики, окультної філософії. Буду працювати далі з картами Таро і з оракулом Ленорман. Буду проводити самі сильні і потужні обряди з білої та чорної магії, тому що в чорній магії теж є добро. Це все різні боги. З Новим роком вас, мої дорогі! З великим високосним роком, покровителем якого є 20-й старший аркан Таро Страшний суд. Перемога за Україною. Але я, як посланець вищих сил, посланий в цей світ, щоб вам всім допомагати. Мої рідні, я молюсь за перемогу України. І я, ваш майстер Любомир Богоявленський, з вами. З Новим роком! Будьте благословенні!